Ця війна зруйнує Росію. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив, що з двадцять четвертого лютого українські захисники знищили вдвічі більше літаків росіян, ніж ті втратили за десять років війни в Афганістані. двісті сімдесят вісім літаків окупантів в Україні проти ста вісімнадцяти радянських літаків в Афганістані. Неймовірно.
Залужний вважає, що війна з Україною є такою ж ганьбою для Росії, як і війна в Афганістані. На думку головнокомандувача, вторгнення в Україну стане причиною руйнації Росії. До слова, наші Збройні сили України працюють дуже ефективно. Останніми тижнями втрати особового складу окупантів сягають від п'ятисот до дев'ятисот осіб на день.
От Залужний порівнював кількість літаків, але ще тут можна було би порівняти загалом втрати, які були в афганістанській війні. Тоді, за різними підрахунками, від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч було втраті, втрат людей ес ер ес ер, а тридцять тисяч, навіть якщо брати най-, найбільшу цифру, це за десять років. Ну а зараз згадаємо, що за даними Генштабу вже немає в живих сімдесят три тисячі орків. Тобто росіяна програє точно на всіх фронтах. Тому ось такі порівняння дуже доречні і, власне, Росія мала би на це звертати увагу і розуміти, що далі вже немає куди йти, треба зупинятися.